Доброго дня, назвіться, будь ласка.
Панько Ігор Михайлович, 16.03.1992 року. А в чому, власне, справа?
Батьки підозрюють вас у самовільному покиданні дому. Це так?
<laughs> Я не зрозумів, як це в самовільному покиданні? Про що ви говорите?
Де ви були в період з 17 по 19 березня? І не брешіть.
Я був в горах.
Можете розповісти детальніше?
Так, звісно, можу.
Будь ласка, ми чекаємо.
Куди дивитись?
Сюди.
І так. Ранковий Івано-Франківськ проводжав нас у незвідану дорогу. Його, як і всіх мешканців, розбудило буденне сонячне проміння, яке сповіщало, що настав новий день. Люди, мов ті мурахи, кожен поспішав у своїх справах. Ну а нас дорога вела на вокзал, звідки почалась наша зимова одіссея. Дорога завивистими серпантинами повела нас на Гуцульщину, край, де ще й досі живе магія, а мольфари таємничою силою стережуть цей прекрасний осередок. Це місце сили, місце, куди кожного року прямують сотні людей у її пошуках. Сюди ж відправились і ми. За вікном милувало око неймовірні пейзажі, прадавні смерічки стрункою поставою височіли над гуцульськими селами, а весна поступала ще своїм троном білій цариці. Минаючи ці гірські краї, мимоволі розумієш, що саме тут міг зародитись справжній карпатський дух, такий нескорений і гордовитий, і саме він породив мужніх опришків, а магія гір дала життя загадковим мольфарам, яких так поетично описав Михайло Коцюбинський у своєму творі. Ми милувалися цією красою, а хтось подумки уявляв себе героєм художнього твору, в якому він поставав гордим і широкоплечим гуцулом, що міцно стиснув у своїй руці бартку і смачно затягнувся димом зі своєї люльки. Такі краєвиди супроводжували нас з Івано-Франківська до Дземброні, адже саме з цього віддаленого гуцульського села і починалось наше сходження. Ой, точно, <laughs> ми ледь не забули найголовніше. Не сказали, куди ми прямуємо. Наша ціль – піп Іван Чорногірський. А от чи зможемо ми туди дістатись, чи ні, дізнаєтесь згодом.
Прибувши близько 15:00, ми почали готуватись до підйому. Кожен ладнав свій рюкзак і подумки готував себе до випробування, які чекатимуть нас на шляху. Першою сходинкою у нашому трьохденному поході був підйом до гірського притулку, де ми проведемо час, готуючись до завтрашнього виходу. Дорога вела нас постійно вгору, тим самим віддаляючи нас від сільської рівнини і наближаючи до гордовитого Смотрича, що здалеку батьківським оком дивився на нас. Тоді ми ще не знали, який екзамен він влаштує нам згодом, і милувались його величним видом. Довкола нас вирувало життя. Гуцульська Чорногора, як і бойківські горгани, вміють зачаровувати своєю красою. Вони змогли зберегти первозданну природу, незважаючи на всі підступи цивілізації. Можливо, тому люди і втікають сюди, у пошуках тої краси, що так давно згубилась у міських хащах. Окидаючи оком довколишні місця, людина наповнюється магією. Тією магією, яку вірила в дитинстві, і саме в цих краях вона знову оживає. До притулку шлях був неблизький, приблизно 2,5 кілометри. Долається його в середньому за одну годину, а на вході вас зустріне суворий охоронець. Точніше, берегиня, кудлата Віва. Це, напевно, найдобріша собака у світі, хоча на перший погляд у вашій голові будуть зовсім інші думки. Вона є головною берегиною та охоронцем туристичного притулку під горою Смотрич. І тут треба обов'язково розповісти вам про нього. Адже коли Андрій, наш гід, сказав, що ми житимемо у гірському притулку, я і Марія уявляли зовсім не те, що побачили. Туристичний притулок на полонині Смотрич розташований біля підніжжя гори з такою ж назвою. Неподалік знаходиться сироварня, де гуцули готують смачний буц і бринзу, а трішки вище і початок підйому на самий Смотрич. Від притулку веде також інший маршрут до гори Вухатий Камінь. А що ж сам притулок? Сказати, що це круте місце, то, напевно, образити його, адже він заслуговує набагато більше епітетів. Прекрасний дерев'яний двохповерховий будинок очікує на тих, хто наважиться відвідати карпатські вершини. Крупиця цивілізації серед віковічних гір. Всередині всі умови для комфортабельного проживання. Простора кухня, де можна скуштувати смачні наїдки і продемонструвати всім свої кулінарні здібності. Комфортабельні спальні приміщення з Wi-Fi та електрикою, що розраховані на 4 та 6 осіб.
а також неймовірні карпатські краєвиди. В цьому притулку ви можете доторкнутися до літературного слова, прочитавши, наприклад, шедевр Джорджа Оруелла чи Мирослава Дочинця, або причаститись музикою. Для цього на кухні присутня гітара, і кожен, хто має бажання, може спробувати видобути з неї декілька нот. Насправді притулок – це найкраще місце для рефлексії, для заглиблення в самого себе. Особливо, коли у вас у руках чашка гарячого карпатського чаю. Тоді всі незгоди залишаються десь там, на рівнині, а у душі наступає спокій і умиротворення. Так ми провели перший день у цьому казковому місці. Попереду на нас очікували кілометри шляху, важкі підйоми і небезпечні спуски. А поки що ми набирались сил. Ще з вечора Андрій повідомив нас, що вихід плануємо на 8:00. І вже в 7:00 ми готувалися снідати. Наші гіди Андрій та Василь, окрім того, що є професіоналами у сфері гірських подорожей, являються ще й тими віртуозами на кухні. Їхнім стравам позаздрять найкращі ресторани світу. Тому, підкріпивши сніданком, взявши у дорогу бутербродів і чай, ми були готові почати нашу мандрівку. Чесно кажучи, дуже переймалися, адже вперше вирушали в гори зимою. Та все ж жага до пригод штовхала нас вперед, а професіоналізм наших гідів вселяв спокій. Ми були налаштовані підкорити всі вершини на своєму шляху, та перебуваючи в горах, слід пам'ятати, що саме гора повинна дозволити вам вийти на неї. Сер Едмунд Хілларі, людина, яка підкорила Еверест, у свій час сказав: «Ми підкорюємо не гірські вершини, а самих себе». І це правда. Ми йдемо в гори, щоб перемогти себе, свою лінь, загартувати свій характер, знайти внутрішній спокій. Можливо, ці причини штовхали і нас у цю мандрівку, а можливо, навпаки, у нас була інша мотивація. Та одне незмінне – ми йшли прекрасними зимовими пейзажами, насолоджуючись зимовою казкою довкола.
Гора відразу повідомила нас, що буде нелегко, та ми були готові до такого виклику. Інколи нам доводилось зупинятись, щоб перевести дух і промочити горло теплим чаєм. В ці моменти ми милувались довколишніми видами, дивуючись, як же природа вміло все змайструвала, а потім продовжували свій шлях. На підході до гори Смотрич вітер вирішив налякати нас своїм могутнім подихом. І, чесно кажучи, ми вже думали, що така погода буде супроводжувати нас до Попа Івана. Та він вирішив нас трішки налякати, щоб зменшити нашу самовпевненість та гордість і дати зрозуміти, у цих горах ми тільки гості і слід не тривожити вершини своїм невіглаством. Зимові гори по-справжньому казкові. Нам здавалось, що ми у царстві снігової королеви, а вона сама пильно стежить за кожним нашим кроком. Чесно кажучи, підйом на Смотрич – це найважча частина нашого походу. Стрімкий підйом, а особливо взимку, давався важко. Марія декілька разів сказала, що вже немає сил, а я її мотивував одвічним дитячим прийомом. Ще трішки. В цьому поході я відкрив для себе трекінгові палиці, хоча раніше до них ставився трішки скептично. Кішки, які ми вдягнули, полегшили наш підйом настільки, що, незважаючи на втому, ноги несли нас вгору. Без кішок зимою в горах робити нічого, <laughs> ну хіба що милуватись ними у бінокль із підніжжя. Таким чином ми близько 11 години піднялись на Смотрич. Далі наш шлях пролягав через мальовничий хребет до самої обсерваторії.
Тобто ви справді перебували в горах?
Так, звичайно, я був в горах. Є докази, які свідчать про те, що я перебував в цей період на Чорногірському хребті.
Як закінчилась ваша мандрівка?
Ну так слухайте. Піднявшись на Смотрич, ми подолали тільки половину шляху, але зате нам відкрились нові засніжені краєвиди. Це як у грі, проходиш рівень і далі нова локація, яку слід пройти, щоб дістатись до фінального боса. Чесно вам скажу, зимовий похід хоч і трішки небезпечніший через ряд різних факторів, але він набагато красивіший у плані пейзажів. Довколишні зимові шапки гір так контрастують із вже весняними долинами, де влада перейшла вже до квітучої весни. В той час зима міцно тримає свої позиції на вершинах.
Перед останнім штурмом ми зупинились, щоб підкріпитись, адже втратили дуже багато сил, підіймаючись на Смотрич, і слід було їх поповнити. Ніщо в цьому плані так не допоможе, як гарячий чай, шоколадка, а також кисленька пастила. Андрій та його компанія «Вище неба» готують неймовірно смачну пастилу, тому ми обов'язково рекомендуємо замовити її у них. Набравшись сил, ми кинулись на фінальний штурм. Погода протягом всього нашого шляху була сонячною. Здавалось, що хтось на горі сприяє нашій подорожі. А можливо, ми просто потрапили на гарний прогноз. Андрій говорив, що давно не пам'ятає такої сприятливої погоди. З кожним кроком ми наближались до величної гори. Вона була так близько, нам здавалось, ніби ми ось-ось дотягнемось до неї рукою. Але все ж таки нам залишався останній важкий стрибок.
Доброго дня, друзі! З вами бюджетний Дмитро Комаров і це програма «Світ з-під Вип'ятого». Ми вже майже за 800 метрів біля Попа Івана, біля обсерваторії славнозвісної. Ось там. І у нас залишився останній стрибок кобри. Дуже важко підійматися, чесно вам скажу. Найважче було на Смотричі, потім трішки легше, але в загальному важкувато. Але зате ці краєвиди, вони варті цього, щоб потрудитись, витерпіти, перетерпіти, піднятися і відчути цю енергію Карпатських гір. Тому, якщо маєте можливість, не лінуйтесь і відвідайте гори. Адже тут ваша душа очиститься від всякого поганого, недоброго і злого. Будьте з нами, далі цікавіше.
Знаєте, останні кроки завжди найважчі, а останні хвилини завжди найдовші. Але саме після таких моментів ми зазвичай отримуємо насолоду, відчуваємо ейфорію. Так було і з нами. Ми змогли подолати маршрут в 9,5 кілометрів, і це тільки в одну сторону. Чесно, було важкувато, але воно було того варте.
Величний Піп Іван, гора, яка за популярністю обганяє саму Говерлу, а все це через славнозвісного слона. <laughs> Та ні, слона там немає, а є обсерваторія, яку ще в 30-х роках ХХ століття збудували поляки і яка у народі отримала назву «Білий слон». Неймовірна будівля. Дивлячись на неї, задумуєшся, як люди її будували, як доставляли сюди матеріали, як відбувалось саме будівництво. Коли про це все починаєш думати, то розумієш, що для людини немає ніяких меж. Ми здатні на великі вчинки, на великі подвиги. Біда в тому, що часто нас тримають при собі дріб'язкові проблеми. Довколишні краєвиди заворожують. Тут хочеться залишитись назавжди. Колись я мріяв бути рятувальником. Допомагати людям приносить неймовірне задоволення, а бути серед гір – це моя заповітна мрія. На горі я ще встиг забігти в рятувальний пункт. Ледь не забув сказати, на горі діє рятувальний пункт, який надає допомогу всім, хто цього потребує. І така допомога потрібна була мені. Нічого серйозного. Я просто дуже спітнів, коли підіймався, і мені слід було перевдягнутися. І рятувальники надали мені таку можливість. Насолоджуючись краєвидами з величної гори, мимоволі в душі настає спокій. Ти розумієш, що тут немає ніяких проблем. Ти розумієш, що тут немає нічого, що стримує тебе і обмежує. Ти сам на сам зі світом, сам на сам із Богом, сам на сам зі своєю совістю. Тут хотілося б залишитись назавжди, серед гір, на вершині, але час натякав, що слід повертатися. Нас чекали 9,5 кілометрів зворотнього шляху. Але це не кінець нашої історії. Ми тільки на початку.